Справа в тому, що ми працюємо з колегою, працюємо з дорослими людьми, не з студентами, а з людьми, які вже професіонали, вже педагоги, і які раз на 5 років підвищують власну кваліфікацію перед атестацією. А в типовій атестації написано, що всі педагоги України мають в своїй роботі, у підвищенні своєї кваліфікації використовувати інтернет і ІКТ. І я працюю з категоріями, це педагоги дошкілля і педагоги початкової школи. І я хочу сказати, що це непаханий пласт роботи саме з цих питань, з цієї проблеми, з цією категорією. І так сталося, що Миколаївська область вступила в таку кампанію «Цифрове перетворення Миколаївщини», і мене запросили на цю кампанію як представником від освіти Миколаївської області, тому що я з 2012 року активно співпрацюю використовую в своїй роботі інструменти Google, і 2 роки ми вже поспіль з колегою теж на таких заходах приймаємо участь. Це форум, всеукраїнський форум, який відбувається в Києві. В цьому році ще був хакатон, на якому була присутня наша міністр Лілія Гриневич, і сказала такі слова, що треба вже забрати прерогативу написання програм від академіків і передати її відповідальному вчительству. Бо ви знаєте, мабуть, що в цьому році, не в цьому, в 16-му році влітку було оновлення програм початкової школи на платформі ЕДЕРА, і саме завдяки використанню інструментів Google була можлива та діяльність. Так ось, працюючи з педагогами дошкілля початкової школи, я мала можливість експериментально, це у нас були дві експериментальні групи в 16-му році, задіяти їх до такої форми навчання, як очно-дистанційне навчання за програмою Intel. Intel вже на сьогоднішній день вже, як то кажуть, відходить від наших освітянських потреб, але це були такі заключні групи, які два дні вони приїжджали очно, знайомилися. За ці 2 дні треба було дати їм всю технологію використання інструментів Google. І 2 місяці ми потім працювали дистанційно з цими педагогами. Починали з простого, це створення аккаунту Google. Пошта, розбиралися, як воно працює, що далі. Застосовували Google+, це соціальні мережі гугловські. І у нас на Google Plus було віртуальний клас створений. Він був закритий, значить, називався «Хмарні технології в освіті», де ми мали можливість спілкуватися один з одним протягом цих 2 місяців. І закритий, бо навчалися і не хотілося, як то кажуть, перед всіма колегами соромитися, якщо ми щось робили неправильно і щось у нас не виходило. Ще на блогері був, значить, такий блог, називається «Навчання для майбутнього» Лії Олійник. Якщо у вас буде бажання подивитися, запишіть, будь ласка, в будь-якій пошуковій системі ви вводите ці слова «Навчання для майбутнього Лія Олійник», і це наша віртуальна вчительська, де якраз розміщені всі ті матеріали по дистанційному навчанню, на які, ну, результати цього навчання з вчителями початкової школи і з педагогами дошкілля. Значить, з вчителями початкової школи ми робили, це вчителі, які викладають інформатику в початковій школі. Там були представники і вчительства, вчителі інформатики, і вчителі початкової школи. Бо міністерство на сьогоднішній день вважає, що найкраще, щоб інформатику в початковій школі викладали все ж таки вчителі початкової школи, бо це зможе забезпечити міжпредметні зв'язки і інтеграцію навчання. І в дошкіллі у нас була така попитка працювати з методистами дошкілля, не з вихователями дитячих садків, дошкільних навчальних закладів, а саме з методистами, яким це мало можливість надати, як то кажуть, більш інструментів для методичної роботи з педагогами. Так ось, користувалися також хмарним диском, Google диском, на якому накопичуємо матеріали. Був у нас щоденник, електронний щоденник в Google документах, в журнал, в Google презентації теж робили кожен, тобто те, що сьогодні розповідала Анна про веб-презентацію, тобто кожен себе спробував на своєму слайді, у кожного була, як то кажуть, своя сторінка в цьому журналі, і ми теж проходили, розглядали і дизайн, і наповнення, і малюнки, як, тобто таким чином. Ну, хочу сказати, що 2 місяці навчання дистанційного дали свої результати, бо у нас в інституті започаткована така, як то називається, каскадна модель навчання. Тобто ми збираємо, наприклад, у нас 24, в області 24 райони. І ось були представники від кожного району, вчителі початкової школи, оце вони пройшли це двохмісячне навчання, і потім в своїх районах вони приїхали, започаткували таке ж навчання вже для представників початкової школи в своєму районі. А ті вже далі, це третя волна, це по школі вже навчали вчителів. Тобто ось таким чином, таким хвильовим було охоплено, ну, кількість педагогів велика. Хочу сказати, що для дошкілля були якраз, тобто питання стояло так, що в дистанційній освіті якість інтернету, так? Що, наприклад, були люди, були педагоги з віддалених сіл, де інтернет дуже погано працює і дуже поганий зв'язок, але якщо є бажання у людини, якщо ось, ну, вони всі отримали сертифікати тренерів з інформатики, вчителі початкової школи, які проходили навчання, то навіть були випадки, коли не працював інтернет, вони ходили в інше село там поряд, і для того, щоб потрапити на ці очні зустрічі. До речі, ми онлайн-зустрічі ми проводили не в скайпі, а в Hangout. Це теж один з інструментів Google, і ну, дуже ефективно його можна використовувати. Ну, я
Дякую.
обрисувала ситуацію взагалі, якщо є питання, задавайте.
Я думаю, что Лия нам даст материалы свои, и мы их опубликуем в нашем.